Преподобний Феодор Студит, третє спростування іконоборців, третій розділ, продовження. Шосте. Якщо при баченні зображення Христа поклоніння піддається животворчому Хресту, і двох поклонінь нема, тому що не буває іншого поклоніння сутності зображення, тобто матеріалу, з якого воно складається, то необхідно визнати, що не буває двох поклонінь і тоді, коли Христос є уклінно шанованим у своєму власному зображенні, тому що не буває поклоніння сутності, тобто речовині зображення, але те саме поклоніння Христу, хоча й його зображенні. Сьоме. Якщо внаслідок чого чим відрізняється син від Отця, і різниця він тільки синівською властивістю, не є ніякої перешкоди, що він був однієї тієї сутності поклоніння з Отцем, то й внаслідок того, що відрізняється зображення, від першого образу різниця ж воно значенням сутності. Не існує перешкоди, що воно було тієї самої природи, і поклоніння з першообразом, як там Христос відрізняється від Отця іпостасю, так і тут відрізняється від самого власного зображення сутністю. Восьме. Якщо зображення має різне поклоніння стосовно властивого першообразом, то як цей останній буває видимим, у нього, тобто зображення, воно в першообразі, бо без сумніву образ ікон, наприклад Петра, ми не будемо споглядати у Павлові, а в свою чергу образ Павла ніхто не буде бачити в образі Петра. Подібне подібно, то ономенті омі, омікс. Те далеко не від взаємної подоби ніколи не може бути одне одному. Є зображення Петра Петрові, так само, як і Петро у своєму власному зображенні. Отже, зображення Христа має нерізне поклоніння самим Христом, але поклоніння загальне, як подібне з ним, і йому подібне омотро стікоске автоматус. Заперечення ніби від імені іконоборців. Дев'яте. Якщо тільки одному Богу повинно віддаватись поклоніння, ним і ангелам те же поклоніння, що віддається зображенню в Христі, буде одне, коли одностайно, визнається одному поклонінню, віддається по відношенню ті, ті схісі між ними, а іншому по природі ті фізі. У Т Ф С як образу. Отже, два поклоніння одному Христі внаслідок поклоніння зображення, а це нечестиве вирішення цього. Якщо внаслідок того, що ми приносимо поклоніння тільки одному Богу, не повинно поклонятися зображенню Христа, тому що водиться два поклоніння замість одного службового поклоніння Богу, тобто згідно з вченням православного богослов'я іконошанувальників, служіння латрія подає тільки Богу, а не святим іконам мощам. Примітка. Відповідно до подвійності зображення є першообразом, то отже і буде подвійне поклоніння Отцю і Сину внаслідок подвійності іпостасі. Якщо ж говорити це нечестиво, то поклоніння одне й те саме відповідно до одночинності. Монодікон. У Т Ф С відповідно до єдності природи, то виходить одне поклоніння в Христі і його зображення відповідно до єдності іпостасної подоби тін апостатікіс аноміосіос, але не відповідності природ. Інше, десяте.
Говориться про відношення, схісість, у зовнішній вигляд між першообразом і образом. Не тільки він, образ, існує в першообразі, і внаслідок цього один не віддаляється, віддаляється від іншого, крім, звичайно, тільки відмінності сутності. Тому якщо говорять, що зображення Христа має власне окреслення, вигляд діаграфії ідос Христа, то поклоніння воно має з Христом одне, а не різне. Заперечення. Одинадцяте. Якщо може зберегтися тотожність поклоніння, що видається Христу його зображення, якщо Христу воно віддається по природі фізі, а зображення через його належність до першообразу фізі, адже цілком необхідно стверджувати, що ні в якому разі не може рівноманітнитися те, що звершується по природі. У протилежному ж випадку ніщо не перешкоджає говорити, і зображення поклоніння віддається по природі, а Христу через належність і все виявляється переплутаним. Вирішення цього шляхом взаємного питання. Та яким чином, шановні, могли б зберегтися тотожність поклоніння стосовно Христа і його зображення, якщо зображення є подоба Христа і в самому собі виявляє Христа, отже, без сумніву добре відомо всім згідно визначення, що ніхто наперед, наприклад, Хома, не може бачитися в зображенні іншого, наприклад, Луки. Немає нікого, хто, побачивши Хому, міг сказати, що він побачив Луку. Доказ подібності полягає в тотожності якості ентістаутефересіс, і не в тих, які різняться один від одного своєю характерною властивістю, ті характерики ідіоматі. Отже, якщо це істинне, хто побачив зображення Христа, бачить у ньому Христа. І тут цілком необхідно розуміти, що зображення Христа разом із Христом має ту саму подобу, як і те саме поклоніння. дванадцяте. Те, що якому-небудь погляду подібне відомому предмету, і поклоніння бере участь у ним відповідно до того, якому воно подібне. І що подібне усьому, те й поклоніння бере участь цілком. Син подібно до Отця усьому так само єдиносущний, з ним, отже він уклінно шановний разом з ним. Зображення з Христа подібно до цього тільки стосовно його іпостасної подоби, отже, відповідно до цього воно бере участь разом із ним у поклонінні. Тринадцяте. Якщо той, хто бачить зображення, бачачи в ньому подобу першого образу, то цілком необхідно визнати, що і той, хто поклоняється зображенню, поклоняється в ньому вигляду першого образу. Якщо одна подоба, то поклоніння тому іншому і також одне. Заперечення ніби імені іконоборців. чотирнадцяте. Якщо ж поклоніння, що віддається Христу, бере участь накреслено його зображенням, то як же він сам говорить, не дам славу мою нікому, рукопису Ісаїя. Отже, зображення Христа не бере участь у його поклонінні, якщо ж воно не бере участь, то подається привід для ідольського служіння, оскільки щодо зображення водиться друге поклоніння. Вирішення цього. Зображення Христа не є щось інше в порівнянні із Христом, окрім, звичайно, відмінності сутності, як це вже багато разів доведено. Звідси поклоніння йому є поклонінням Христу, тому що речовини зображення ні в якому випадку не воздається поклонінням, але тільки Христу, зображеному на цьому за подобою. А в тих предметах, яких подо...
Подоба буває одна, і в тих ясно поклоніння одне. Отже, Христос не піддає іншому славу своєму власному зображенню, в якому він, вірніше сказати, приймає в тому, що речовина в порівнянні з подобою є щось інше. Без сумніву, образ, написаний за подобою на різних речовинах, лишається тим самим, але він не міг би залишитися незмінним на різних речовинах, і тільки при тій самій умові, що немає з ним нічого спільного, але лише думкою з'єднується з тим речовинами, на яких він знаходиться. Заперечення від імені іконоборців. п'ятнадцять. Якщо Бог є дух, як написано, то ті, що поклоняються йому, повинні поклонитися в дусі істині. То яким же чином ви не вводите докази ідолослужіння, оскільки стверджують, що Христос, крім поклоніння в дусі, повинен воздаватися поклоніння в зображенні, хоча він Бог? Вирішення цього. Хто не буде дивитися, дивуватися сповненим безумства іконоборців, які не розрізняють, що догмат домобудівництва представляється іншим порівняно з догматом богослов'я, тобто вченням про Бога самого собі, про відмінність понять богослів'я домобудівництва, дивіться Василій, творіння, стосовно якого слід розуміти висловлення повинні поклонитися в дусі істині. Бо Бог і Отець, будучи Духом, визнається, уклінно шанованим в Святому Дусі і в істині, єдинородному своєму Сину, що стосується поклоніння Христу в зображенні, то тут мова про будівництво спасіння, тому що Христос, хоча є Дух, оскільки Він Бог, але разом із плоттю, оскільки Він людина. Зображення його тілесного вигляду, хоча й представлене за подобою речовині, невіддільне від Христа, подібно до того, як тінь невіддільна від власного тіла, і поклоніння віддається не речовині зображення, але зображеному на ньому Христу, з яким разом воздається поклоніння Отцю і Святому Духові. Розділ четвертий. Про те, що Христос, будучи першообразом свого зображення, має одну з ним подобу, так само, як і одне поклоніння. Перше, першообраз і зображення складають одну по іпостасі подобу, у тих по власній кожному з них подобі. І по природі два предмети, але в тому розумінні, що одне розділяється на дві подоби, бо іншому вони не мають ніякого спілкування, стосунку один з одним. І в тому, що одне ж називається подвійним іменем, так що іноді першообраз називається зображенням, іноді зображення першообразом, бо завжди першообраз буде називатися першообразом, так само, як і зображення зображенням, і ніколи одне не перейде в інше. Хоч справа стоїть таким чином і по числу предметів, два, однак і той іншою існує одна подоба оміусіос, і відповідно до, до подоби одне найменування царем називається, наприклад, тож і зображення царя, і однак не два царі. Якщо це так, то виходить, повинно бути одне поклоніння зображенню Христа разом із Христом, як і першообразом зображення, заперечення і від імені іконоборців. Друге, якщо Христос, маючи для себе зображення значення першообразу, перебуває, як говорять, по природі фісі, а зображення має значення по відношенню Фісі У Т Ф С по своєму відношенню до першообразу, то як же вже являється одночасним той, хто існує по природі, і те, що буває по відношенню? Адже той час, коли був видимий Христос, не існувало разом із його написаним зображенням. Виходить, якщо вони не одночасно, У Т Ф С не разом, то поклоніння не одне, внаслідок відмінності в деяким проміжку часу, після якого з'явилося зображення його Христа. Вирішення цього. За всяким тілом невіддільно слідує його власна тінь, і ніхто, не перебуваючи в власному здоровому розумі, не може сказати, що тіло не має тіні. Як у тілі можна побачити наступну за ним тінь, то в тіні попереднє тіло, то в який же спосіб ніхто не може сказати, що Христос не має зображення, якщо тільки тіло одержало в ньому певний вигляд. Але і тут можна побачити в Христі, перебуваючи зображення, його зображення ж Христа споглядувано як першообраз. А оскільки обоє існують разом, то є доведення, що коли Христос був доступним зором, тоді споглядається в силі можливості і його образ, ікон. А потім він був перенесений на всяку речовину, що відбиває на собі відображення. Інше, хоча не разом перебуває той, хто існує по природі, і те, що виникає по відношенню, У Т Ф С по влаштуванню, як і Христос по відношенню до свого зображення, але оскільки образ Христа існував і дійсно раніше, ніж він був зроблений художником, то виходить, його завжди можна було бачити у Христі. Подобно до того, як, наприклад, тінь завжди спів, співвідсутнє тіло, хоча й одержала форму від сонячного променя, то в який же спосіб не поза подобою знаходиться і те, що існує разом, зрозуміло Христос і його зображення. Четверте. Першообраз є образ взаємо співвідповідносними і представляється в становищі ніби подвійного і половинного, до якогось предметів вони не відносилися. Першообраз, звичайно, містить в самому собі образ, стосовно якої він є першообразом, і подвійне у всякому разі виносить самому собі половинне, стосовно якого воно називається подвійним. Першообраз, звичайно, не існував би, якби не було образу, і не могло б існувати подвійне, якби не що-небудь не мислилося половинним, що знаходилося разом, те разом і мислиться і існує. Трохи слабко значить аргумент, бо цілком можна вийти собі предмет, що не має подоби, скоріше варто сказати, що першообраз не називається першообразом, або в нього не був відсутній образ. Тому якщо їх не розділяє якийсь проміжок часу поклоніння, тому інше буває не різне, але обом те саме. П'яте. Першообраз є образ деяким чином має буття один в одному, і за знищенням одного з них разом знищується і інше, подібно до того, як і знищенням подвійного разом знищують і половинне. Отже, якщо неможливо, що Христос був тоді його власний образ і дійсності не існував, а навпаки, раніше між ним був виготовлений майстром, він завжди перебував у першообразі, і то виходить знищення поклоніння Христу, то і ніхто не сповідає, в ньому повинно віддаватися поклоніння і його зображенню. Заперечення ніби ім'я іконоборців. Шосте, те, що чомусь буває подібне, Просеукіос, і в іншого навпаки буває неподібне. Наприклад, образ подібний до першообразу стосовно подоби і стосовно природи не схожий. Отже, образ не є цілком те, що першообраз. Через це й поклоніння щодо обох не буває всецілим, і тим самим, якщо ж воно не всецілим, то безглуздо говорити, що поклоніння одному і другому одне. Вирішення цього. Наскільки зображення подобно до першообразу, настільки воно й бере участь у всецілому. Подібно до нього поклоніння, оміотікі, проскінісіс, не приєднується до поклоніння в речовину, на якій воно знаходиться, природа зображення в тому і полягає, що воно тотожне першообразом стосовно подоби, і різниця по значенню сутності, від чого залежить назва одним іменем. А якби зображення було цілком подібне до першообразу, то, звичайно, втратило б своє значення, те, що називається і першообраз. В дійсності зображення подібне до першообразу по всецілій подобі, а не по природі, і виходить, повинно бути всецілим і одне подібне поклоніння обом. Інше на підставі богословського прикладу. Сьоме. Хоча по сутності син не подібний отцю, у тебе, хоча стосовно сутності син рівний отцем, однак народжений неподібний, тому що народив і не подібний йому, то яке сходить те, що споглядається стосовно божественної природи, те, що споглядається об'єднання у божественній природі. Різниці по взаємному відношенню єдине божество у трьох особах, ентін, просі, характеристин, і одне поклоніння, і природа також тотожність не стає нерівним внаслідок відмінності особистих особливостей, тін ідіотікон. Те саме помічається стосовно зображення до першообразу, хоч і по відмінності сутності тому і іншому здається не одне поклоніння, тим більше, що речовині зображення, і не здається поклоніння, хоч зображення не споглядається на ньому, однак через тотожність іпостасної подоби, властиве кожному з них подоби, буває те саме ототожнюване відповідно до однієї всецілої подоби, омферія, між ним і, і другим, подібно до того, що стосовно образу Христа і самого животворчого Хреста і поклоніння, що, здається, образом не зменшується порівняно з животворчим Хрестом внаслідок відмінності природ, але буває зовсім рівним внаслідок всецілої подоби із першообразом, заперечення від імені іконоборців. Якщо образ існував у Христі як першообразі, і перш ніж він був перенесений за допомогою мистецтва яку-небудь речовину, то дарма було б накреслювати йому тому, що достатньо споглядати його і поклонятися в самому Христі. Вирішення цього, звичайно, істинне або справедливе, те, що образ Христа перебуває у ньому як першообразі, і раніше ніж ним був отриманий за допомогою мистецтва, отже те, що ще зовсім не одержало образу і не є людиною, а якась недоносок, і, звичайно, ніщо не може бути назване першообразом, якщо немає зображення речовині і цього перенесеного, тому як тільки Христос називається таким, що має значення першообразу, то й всяка наша окрема людина, то цілком необхідно визнати, що він має зображення перенесене з його зовнішнього вигляду і відображене якій-небудь речовині, щоб він не перестав бути людиною, якщо не бути видимим і шановним, за допомогою представленої зображеної подоби. Інше з прикладу.
Дев'яте. Інша печатка, зграфіс, і інше відображення образ апомагма. Однак відображення відбиток перебуває на печатці, але печатка була б недійсною, якби вона не була зображена на якій-небудь речовині. Відповідно до цього і Христа доводилося визнати недіяльним і недійсним, якби він не був видимий зображенням мистецтвом, але й думати це безглуздо. Десяте. Якщо той, хто дивиться на печатку на її відбиток, Екмон Іон зауважив, що вигляд на обох подібний і незмінний, то виходить зображення перебуває на печатці і раніше відображення. І за свою печатку доводить тоді, коли вона використовується для відбитка на багатьох і різноманітних речовинах. Так само, хоча ми віримо, що в Христі, який має людський вигляд, перебуває його власний образ. Однак, коли ми бачимо його зображеним різним образом на речовині, тоді багаторазово прославляємо його велич, якби його відбиток апорфрагісма не переходив на речовину, цим заперечувалося б і те, що він має людський вигляд. Інше зображення стосовно першого образу існує і споглядається, і служить предметом поклоніння, внаслідок нетотожності сутності, але єдності подоби, і сили якої поклоніння єдине, інікі проскінісіс обом нероздільне через відмінність природ. Інше з прикладу, якщо від тіла не може бути відділена тінь, завжди йому співприсутня, хоча вона й не виявляється точно в такий же спосіб від Христа, не може бути відділений його власний образ. Але як тінь від сонячного променя стає яснішою видимою, так і образ Христа стає явним тоді, коли він є відображенням на різноманітних речовинах.